Це комната сестри, її не було на той час тут. І ось прилетіло у кришу, ось осколок я знайшов маленький, і ось у кришу прилетіло над кроваттю, і вікно ось розбило. У нас до хати другий прилітав. Взагалі прилітає часто.
В этом году исполнилось. Ой.
Вікон нема і двері. Повибивали. Тут ми вже трошки прибрали, але ж ветки, дерево трохи зац- задержало цей прильот. Ну, гучно було <laughs> досить. Нерви, на все на нервах, звісно. Ні, ну пусть, звісно, да. Там повибивали, тут ми вже трошки прибрали.